Мене заблокував професор в американському універі. Дякую, дякую. Можна було просто написати, що ти не хочеш зі мною спілкувати. Мені потрібно було взяти інтерв'ю у якоїсь крутої людини. А так як це в Сан-Дієго, то я не знаю багатьох крутих людей тут, особливо з нашого універу. Отже, я почала шукати, в кого я можу взяти інтерв'ю. А це був клас по журналістиці, дуже маленькі сроки, і треба все зробити за два тижні. Я знайшла професора, який дуже крутий по комунікаціям, до речі, і я йому написала. Він дуже багато чого робив для універу. Отже, я вирішила обрати його. Я йому починаю писати на пошту. А так як це був клас по журналістиці, то настойчивість — це круто. Я йому пишу на пошту, він не відповідає. Там був також його номер на вебсайті. Я йому пишу на номер, він ігнорує. Ігнорує. Потім мені висвітився його інстаграм. Дуже там легко знайти, і я йому написала. Він постив сторіс, він постив пости. Знаєте, чим усе закінчилось? Він чекав чотири дні, чотири дні. Ні, не для того, щоб мені відповісти, що ні, я не хочу. Він просто заблокував мене. Це вже четвер. Наступну п'ятницю мені потрібно здавати статтю. На вихідних, п'ятницю, суботу, неділя, майже ніхто не відповідає, і я розумію, що у мене чотири дні, аби знайти когось нового, щоб мені відповіли, взяти інтерв'ю та написати статтю на півтори тисячі слів. Я в паніці, я не розумію. Я потім балакала зі своїми професорами, вони такі: що? Тебе професор заблокував? Якщо б це була якась рандомна людина, то так, зрозуміти можна, чому мене заблокували. А тут професор мене блокує по комунікації. Ось це в нього спосіб спілкування.